А як же ж виросте дитина в сім'ї, де дві мами? Якою та дитина виросте? І я просто обертаюсь на своїх однокласників, а в мене половина однокласників вирощені мамою і бабушкою, в лучшому случаї. Якщо мама не була десь на заробітках в Італії, то в чому? Так у нас половина країни вирощена двома жінками. Подивіться в статистику, який відсоток повних сімей в Україні і який відсоток неповних сімей. Скільки у нас є виплат для матерів-одиначок. І тепер порахуйте, скільки сімей у нас виховується, скільки дітей виховується у нас без чоловіка. То чому ви тоді не переносите ту саму класичну схему, про яку ми говоримо, що от як же ж там виховується нормальна дитина без чоловічого прикладу, чому ви не йдете до матері-одиначки і не кажете, що ти, блядь, будеш робити? Яким ти його воспитаєш? Іди покажи сусіда цьому мальчику, хай він узнає, як виглядить мужчина. Ну, типа, це ж бред. Нам смішно, коли ми приміняємо цю всю історію до класичної традиційної сім'ї. Ми такі, ха-ха-ха, це ж бред, правда? Чому ми тоді не поводимось так само, коли питання стосується одностатевих пар? Для нас це теж бред.